Друзі, всім доброго дня! Це компанія «AUTOLUTSK». Щойно до нас з детейлінга повернувся цей справжній монстр – електрокар Opel Ampera з можливістю проїхати до п'ятисот кілометрів на одному заряді. Автомобіль підходить не тільки для поїздок по місту, а й на дальні дистанції. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску з пробігом сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Знімаємо це відео для користувачів сайту Авторія. Наш коротенький огляд, отож поїхали. Маємо ось таку от лед-оптику, парктроніки в круг. Демонструємо диски. Автомобіль на максимальній комплектації. Маємо безключовий доступ всіх чотирьох дверей. Також маємо музичку Bose. Перфорований шкіряний салончик. Автомобіль на всіх можливих асистентах. Адаптивний круїз-контроль Distronic, тримання полоси, датчики мертвих зон. Маємо великий монітор з мультимедією та можливістю керування вашими функціями вашого автомобілю. Також маємо великий лед-щиток приборів. Ось в такому стані автомобіль, селектор вибору режиму руху. І покажемо задній ряд. Ось так виглядає задній ряд. Має невеликі незначні потертості, але за гарною ціною авто, нагадуємо. Автомобіль має одне підфарбування, праве заднє крило без шпаклівки. Також демонструємо багажничок, салончик з цієї сторони. Більш детальну інформацію про комплектацію цього автомобіля ви також зможете знайти на нашому сайті autolutsk крапка cars крапка ua. Ось такий, друзі, прекрасний варіант у нас в наявності. Тому поспішайте, телефонуйте. Всім гарного дня!